25 тисяч. Таку кількість підписів зібрала петиція про заборону росіянам в'їжджати в Україну наступні 50 років. Далі її має розглянути президент Володимир Зеленський. А от чи підтримують це лучани? Йдемо питати.
Забором обгородить їх, залить бетоном їх нахрен там в Росії.
Ну, ми тільки за, щоб нікого не пускали.
25 тисяч зібрала петиція про заборону росіянам в'їжджати в Україну наступні 50 років. Що ви думаєте з цього приводу?
Правильно зробили, що запретили їм в'їжджати. Я би їх взагалі не знаю, що ті.
А ви що думаєте з цього приводу?
Так само. Немає їм тут що робити.
Згідна повністю.
Чому?
А тому, що ми самі зазнали ворожу атаку їх. Ми є вимушеними переселенцями, так що ми зіткнулися з ними пліч-опліч, як то кажуть, лице в лице. І це стопроцентно, я згідна повністю, їх треба взагалі, мабуть, знищити зі світу. Так як вони поступають з людьми, з народом, то треба їх повністю ізолювати від України.
Обов'язково підтримую, так. Тому що вони не зовсім порядні люди, якщо це можна назвати людьми.
Так.
Чому?
Це є саранча, яка прийшла на нашу країну з війною.
Країни найближчі.
Так, обов'язково.
Чому?
Тому що те, що роблять вони, це неможливо.
Я не підтримую.
Чому?
Не знаю. В церкву ходжу сюди, в Покровську.
Не хочемо ми їх бачити в своїх друзях. Ну, але ж бачите, за Радянського Союзу дуже так багато вийшло, що дуже багато українців в Росії живе. І росіяни живуть в Україні. Да? Ну, вже не можна сказати, що ці люди нам не друзі. Як я працювала на роботі, в нас одна аж звідти з Далекого Сходу працювала. Вона тепер хотіла забрати маму, мама там залишилась сама. І вона вже мала по неї їхати. І тут війна, і каже, як я цю маму тепер заберу. Ну, мама не розуміє цього всього, що твориться в Україні. Да? Вона каже, Путін хороший, Путін і на вас не нападе, Путін, ну, там така йде пропаганда. Ну, ми проти Росії, ми не одобряємо її дій. У нас так дуже болить душа за оце, що гинуть наші люди, діти. Ну, для чого воно це в Україні? Да? Ми хочемо жити мирно, ми дуже мирний, трудолюбивий народ.
Дуже вам дякую за коментар.
Так, я її навіть підписував. Ну, а що їм тут робити в цілому? Ну, корисних росіян я, чесно, не зустрічав. Ну, може, пару, тройку. А так, в цілому, їм тут робити нема що. Вже і так лежить багато.
Це засильно. Ні.
Чому?
Ну, через 50 років це забагато. Під час війни, так, да, підтримую, ну потім ні.
Ну, в законі існує таке поняття, як візовий режим, і хай би уповноважені на те органи розглядали в кожному конкретному випадку дане питання і вирішували його. А така огульна заборона абсолютно всім, чи в'їжджати, чи не в'їжджати. А якщо комусь з українців по якихось потребах треба буде, ми можемо нарватися на таку саму відповідь. Треба робити все по закону, так буде і правильно, і справедливо.
Скільки наших хлопців і людей загинуло, і дітей. Тільки їм заборонити взагалі виїзд сюди.
Чи не підтримали?
Ну, в загальному на сьогоднішній день, так.
Чому?
Ну, я думаю, що їм треба пересмислити своє життя, бачення щодо українців і в загальному до людей.
Росіянам чи оркам?
Так. Оркам. Ну, оркам, росіянам те саме.
Ну їм взагалі не можна заїжджати на Україну. Що їм тут робити?
Чому?
Що вони тут забули? Поки в нас є унітази і стиральні машинки, для нас орки це небезпека.
Да я бы вообще не запретила сюда приезжать. Вообще, у меня какая-то, у меня ни зло, ни ненависти нету. Но вот это вот такое отношение к нам, я считала, что мы все-таки родные какие-то люди. И после этого я очень сильно поменяла о них мнение. И
По-моєму, війна відповіла на всі запитання однозначно.
Дякую.
Їхня переважна більшість населення за війну, за вбивство. Тому безперечно.
Підтримуємо петицію, звісно. Ну, тому що багато від них горя українцям. І ніколи я щось не пам'ятаю за всю історію Росії, щоб вони комусь добро робили. Де тільки з ними не сталкивалися, завжди якісь горе приносять людям.
Так.
Чому?
Ну, тому що їм немає що тут робити.
Я їх ненавижу. Вони побивали дітей, понасилували жінок, дітей, розрушили скільки. То як то ще, що ми хоч один хай приїде до нас. Я їх ненавижу. Та що вони роблять? Що йому треба? Йому що мало своєї території? А ті, що заїжджають, то ворують усе, холодильник, стиральні машини, будку собачу, і то вкинули, взяли. Ну що то, це не народ. Таких людей не потрібно на білому світі. Їх всі ненавидять. І слава Богу, що нам Америка допомагає, Англія допомагає, інші країни допомагають, що ми маємо чим давати їм здачу. І ми переможемо.